Добрий день, діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття з математики на тему «Число і цифра сім. Суміжні числа». Давайте з вами пригадаємо казку «Вовк та семеро козенят». Вправа «Дітки козенята». Скільки було козенят у мами кози? Порахуй. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Коли коза пішла з хати, скільки козенят залишилося? Хто прийшов до будинку козенят? Вовк. Що трапилося в їхньому будинку? Ми можемо допомогти козенятам виконати завдання вовка, і він віддасть усіх козенят. Будьте уважні, слідкуйте, скільки дзвіночків буде дзвеніти. Вам необхідно показати відповідну цифру, а на екрані будуть з'являтися козенята. Порахуй, скільки дзвіночків дзвенить. Три. А тепер два. Рахуй, скільки дзвіночків? П'ять. Скільки? Один. А тепер скільки? Шість дзвіночків. А скільки зараз? Чотири. Скільки козенят віддав вовк? Рахуй, допомагай собі пальчиком. Шість козенят. А в нас у казці скільки їх було? Сім. Одного козеняти не вистачає, вовк його сховав. Вправа лабіринт. Щоб козенятко визволити, необхідно намалювати стежку за підказками. Допомагай собі пальчиком. Нижня клітинка посередині. Одна клітинка вгору, одна вправо, одна вгору.
Козеня вільне. Порахуйте, скільки стало козенят? Один, два, три. Продовжуй. Скільки козенят ми додали, щоб усього їх вийшло сім? Одне козеня. А щоб показати, що у нас є сім козенят, ми скористаємось цифрою сім. Практичне завдання. Потренуйся її писати разом з олівцем. Допомагай собі пальчиком. Також потренуйся її писати по крапочках в своїх прописах з математики. Скільки вагонів у потязі? Порахуй. Шість. А скільки стане, коли додамо іще один? Сім. Як утворилося число сім? Гра «Порахуй та покажи». Порахуй кількість зображень та покажи відповідну цифру. Скільки щук? Чотири. Скільки сомів? Три. А окунів скільки? П'ять. Гра «Не помились». Скільки чисел у нас у ряду? Порахуй. Сім. Яке число стоїть посередині? Правильно, чотири. Яке на одиницю більше від нього? П'ять. А менше на одиницю? Три. Яке число стоїть між числом п'ять та сім? Правильно, шість. Назвіть сусідів числа два. Чим відрізняються числа чотири та п'ять? Молодці! До нової зустрічі!